Вітаю, друзі! Вирішив записати таке розмовне відео по нержавійці. У мене такий розкардаш. Ось лежать зразки нержавіючої сталі. Ну, зараз, <laughs> ви знаєте, кругом обман. Всі обманюють, всі хочуть нажитися. А я вам скажу, <laughs> просто довіртесь мені, і я вам розкажу всю правду, що стосується нержавіючої сталі. Все йде, вся правда ось на інформація, яка лазером відбита на листі, який приїхав до нас за кордону. Оце вся правда. Інше, то вже все брехня. Що ми бачимо? Стенч, 304 сталь. Це європейська абревіатура 304 сталі. 2Б, 1 мм, лист метр на 2. Оце правда. Решта, ну, ви самі все знаєте. О, ось 0,8, 321. Чому 321? А ось 1.4541 це є 321 сталь. Це європейська, італійська сталь. Або на плівці JC Inox, Тайвань, 304 сталь. Ось зразки в мене на плівці. Тобто довіряти можна тільки тій інформації, яка на нержавіючому листі. Це не виробник димарів відбив свою лазерну відбивку і написав там, що це 321 сталь, 304. Ні. Ось це правда. А ото, ну, ви самі розумієте. Я вам все розказую, як є. І зараз така ситуація, що з Європи перестала потрапляти сталь в Україну. Більше завозиться з Туреччини, з Індії, ну, з Азії і з Китаю, звичайно. І ось хлопці пробили спектрометром 321 сталь, яка зайшла з Китая, і вони були шоковані на заводі. Тобто ті пропорції, відсотки хімічних елементів, які повинні бути, їх там немає. Тобто, а 304 сталь, 321 сталь. Ну, ось на око можете їх відрізнити? Важко. Якщо 321, от в мене, ну, аперамовська, ось штришки є такі, да?
Так ось на око вона може бути різна. Вони дуже схожі. І буквально, ну, вони однакові. І що та, і та хімічні елементи дуже там схожі. 321 невеличкий домішок титану, а так вони дуже схожі. Просто довіртесь мені, і я вам завжди запропоную якісну трубу. В даному випадку от я використовую стенч Тайвань, 304 сталь 1 мм. Це труба дуже якісна. Така труба, питають мене, скільки вона простоїть. Якщо димоход у нас іде в приміщенні, і це 304 сталь 1 мм, і це керамічна ізоляція 25 або ще краще 50 мм в 304 кожухі, ну, друзі, такий димар простоїть дуже довго. Ви будете сміятись, я скажу, він простоїть 100 років. От хочуть сміятись, хочуть. Це мої спостереження, ну я не прожив 100 років, але ті димарі, які перші ми ставили 25 років назад, вони й досі стоять. Це, звичайно, з європейської сталі. Європейська сталь – це Аперам, Асерінокс, це Тернія, Італія, це Франція, Люксембург, Іспанія. Оце європейська сталь, вона стоїть дуже довго. Якщо вам ще сказали, що ой, у нас димарі з 316 сталі, та ще й зельки, ну я не уявляю, скільки такий димар може стоїти. Ну, ось 316 сталь у мене зразок, і це заводський зразок. Ну, це справжня 316, да, 0,6. Скоріше всього, вас просто обманюють. 201 сталь, на неї набивають наклейки, що це 321 або 304. І таким чином, за моїми спостереженнями, на вулиці 201 сталь стоїть 5 років. Димарь, 5 років. З 304 сталі 20 років. Ну, з якісної 304 сталі. Я ставлю на перше місто Європу, потім Тайвань, потім Індію, Турцію, а потім вже Китай. Ну, ось така інформація. Завжди, друзі, з вами ділюсь. Тому довіряйте провіреним людям, а я все, що знаю, вам розкажу. Всім пока і удачі!